Одним із найбільш складних та небезпечних надзвичайних ситуацій можна вважати надзвичайні ситуації, котрі пов'язані із раптовим руйнуванням будинків та споруд. Складність проведення рятувальних робіт при таких надзвичайних ситуаціях обумовлена великою кількістю постраждалих, які б опинились у завалах, та необхідністю виконання аварійно-рятувальних робіт в умовах загроз подальшого руйнування будівель. Досвід проведення рятувальних робіт в зруйнованих будинках свідчить про те, що необхідну кількість сил та засобів потрібно зосередити на місці аварії якнайшвидше. Адже в більшості випадків людина, яка опинилась в завалі, може знаходитись там обмежений час. Внаслідок руйнування будівель та споруд можуть утворюватися завали, які являють собою скупчення уламків будівельних конструкцій, обладнання, меблів та інженерних комунікацій. В залежності від конструктивних особливостей будівель, потужності руйнівного фактору можуть утворюватись завали різних типів, а саме завали окремих приміщень, вдарених приміщень, засипаних приміщень, завали з нашарувань та завали навколо будівлі. Типи завалів безпосередньо впливають на особливості та порядок проведення аварійно-рятувальних робіт. Рятувальні роботи в умовах завалів починаються з проведення розвідки, під час якої встановлюють зону надзвичайної ситуації і її характер, визначають місця знаходження і стан постраждалих, оцінюють стан об'єктів в зоні надзвичайної ситуації, тобто споруд, комунікацій та інженерних систем, визначають наявність осередків пожежі, витікання газу, потрапляння води в завал, наявність обірваних електромереж під напругою і запобігають їх негативній дії на людей. Визначають місця прокладки під'їзних шляхів, установки техніки, шляхів евакуації постраждалих, а також встановлюють постійний контроль за станом завалу нестійких будівельних конструкцій.
Розвідка зони надзвичайної ситуації повинна проводитись одночасно з пошуком потерпілих. На початковий період пошук ведеться по всій території завалу візуальним оглядом та в тих місцях, куди можна проникнути без витрати часу на розбирання завалу. Після того, як потерпілих, які знаходилися ближче до поверхні завалу, вилучено, рятувальники приступають до пошуку та вилучення постраждалих, які знаходяться в глибині завалів. Для пошуку постраждалих на цьому етапі використовують такі способи. Пошук постраждалих із залученням кінологів зі спеціально навченими собаками. Тепловий, який полягає у визначенні місця знаходження потерпілого за допомогою тепла його тіла. Для цього методу використовуються тепловізори. Проте, одним із основних методів залишається акустичний або метод прослуховування завалу. Для проведення пошуку за цим методом на місці ведення рятувальних робіт припиняються всі роботи з використанням техніки. Цей період зветься хвилиною тиші. Рятувальники розташовуються на поверхні завалу та здійснюють прослуховування. Якщо з завалу не доноситься ні звуку, то командир або особа за його наказом голосно промовляє в завал. Наприклад, «Тут допомога! Відповідайте!» Якщо відповіді нема, то потрібно повторити. «Відповідайте стуком». При цьому доцільно використовувати мегафони. При отриманні відповіді з завалу, всі, хто її чув, показують напрямок, звідки йшов імовірний звук. Точка перетину напрямків і буде імовірним місцем знаходження потерпілого або потерпілих. Необхідно мати на увазі, що металеві предмети та конструкції можуть давати хибний напрямок звуку. Після встановлення місця знаходження постраждалого, рятувальники по можливості встановлюють з ним контакт, в ході якого з'ясовують наступне: стан та самопочуття постраждалого, можливий вплив на нього уламків конструкцій та за можливістю визначити, як глибоко він знаходиться під завалом. Надалі з постраждалим має відбуватися постійний мовний контакт з метою його психологічної підтримки. В ході проведення рятувальних робіт рятувальники використовують декілька способів для проникнення у завали.
Такі, наприклад, як створення підкопу у завалах, що утворилися при руйнуванні особливо панельних будівель, в яких утворюються порожнечі значних розмірів. Ці порожнечі рятувальники використовують при просуванні у завалах. Спосіб пролому стіни виконується у тих випадках, коли розбирання завалу може завдати шкоди постраждалому. Пролом стелі виконується в тих випадках, коли збереглися плити перекриття, а в нижньому приміщенні знаходяться люди, які потребують допомоги. Наступний спосіб – спосіб створення траншеї. Застосовується виключно при розбиранні завалу вручну ззовні будинку для проникнення до стіни. Для проведення аварійно-рятувальних робіт особовим складом підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій України використовується ручний і механізований інструмент, пневматичне і гідравлічне обладнання, а також аварійно-рятувальна техніка спеціального призначення.